Вітаю! Я Катерина, і сьогодні я вам розповім про фільм «Викрадачі велосипедів», в якому є моменти, котрі схожі на сьогоденне життя українського народу. Ну то що, камера, мотор, погнали! «Викрадачі велосипедів» – художній фільм італійського режисера Вітторіо де Сіка, знятий в стилі неореалізму, за одноіменним твором Луїджі Бартоліні. Цей фільм позначено у більшості кіно довідників як шедевр, що заслуговує перегляду. Дія відбувається в післявоєнній Італії 1940-х років. Антоніо Річчі, безробітний батько двох дітей, після довгих пошуків нарешті знаходить роботу розклеювача афіш. Для того, щоб приступити до своїх обов'язків, йому потрібний велосипед. У Антоніо був велосипед, але він здав його в ломбард, щоб отримати хоч якісь гроші та купити їжі. Щоб викупити велосипед з ломбарду, дружина Антоніо закладає останнє, що ще хоч чогось варте – 6 простирадл, які були її приданим. У перший же робочий день велосипед крадуть. Антоніо зі своїм маленьким сином Бруно відправляється на безнадійні пошуки. Саме пошуки і складають основний сюжет фільму. Часом здається, що Антоніо ось-ось знайде вкрадене, але кожен раз надія змінюється відчаєм.
Bruno! Bruno!
Кінцівка фільму трагічна. Антоніо залишається ні з чим і без віри в завтрашній день. Виявляється, що по-справжньому трагічним просто може бути сюжет про викрадення велосипеда. Що страшного у зникненні речі, думає хтось. Але не кожен може зрозуміти, що в Італії був час, коли життя цілої сім'ї могло залежати від велосипеда. Які б проблеми з роботою у нас зараз не були, про те, що таке справжнє безробіття, ми не маємо ні найменшого уявлення. І коли велосипед дає єдину можливість заробити булку хліба, його втрата дорівнює смерті. Фільм, звичайно, емоційно важкий, хоча в ньому немає якихось емоційних сцен. Просто в цілому боляче на душе від усвідомлення долі цього тата та його сина, та й взагалі їхньої сім'ї. Отже, як цей фільм пов'язаний з ситуацією, яка відбувається в Україні? Зараз в Україні дуже багато людей, які залишились без домівок, без роботи і намагаються заробити будь-яким способом гроші. Клята війна забрала у багатьох можливість радіти життю, але ніколи не треба опускати руки. Тому закликаємо вас подивитись цей фільм, зробити свої висновки і жити далі, не опускаючи руки. Мира вам над головою, слава Україні! До зустрічі!